Любі друзі, о, наші Карпати. Ми дуже далеко забралися. І я тут прийшов на поляночку і бачу один красень. Є, тут одного попали. І ми лише піднялися на це місце. Дуже гарно. Подивіться, як вони ростять. Тут один. Подивіться на цю картину. От тут один. Під йолочку. От такі бойлики в нас. От такі. Да. Карпати. Руля. Адреналін розриває. О. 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 Красень. Один. О. О. О, бойлик. О. Другий. От і така краса. Така у нас краса, любі друзі. От. Ідемо шукати далі. Це лише початок. От. От такі рибки в Карпатах росте. Бачите, ляпота.